Всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде маленьке відео. Спочатку я би хотіла вас привітати з наступаючим новим роком, побажати, щоб все було добре, та здоров'я, звісно, та щастя. Ну і те, без чого ми всі не можемо, миру, щоб все було у вас добре. Давайте подивимось трошки прикрас. У мене їх насправді е, тих, що мене бачили, або тих, що мало бачили, дуже мало. У вісімнадцятому розмірі в мене є зелена бірюза дві тисячі п'ятсот гривень. Сподіваюся, що нічого не забуду, бо трохи розгублена. Я думаю, що <laughs> ви всі мене зрозумієте. От. Я не знаю, чи хтось мене зараз подивиться, може ви вже завтра подивитесь у новому році. два сантиметри тут камінчик, вони досить такі пухкенькі, пухленькі, як булочки, пирожки. В них є прожилки, ну я таку не бачила. От вона, от як ще мені на яшму схожа, але зеленою я не бачила. Виглядають цікаво. Далі, у розмірі вісімнадцять з половиною це серафініт. Тут камінці, от я вже дивилась їх дивилась, вони не ідеальні, вони мають щербинки, е, точечки. Сам камінець в цілому красивий. От. Може, це і норма, я тут точно сказати не можу, але не було таких їх вилизаних, щоб були ідеальні. три тисячі п'ятсот гривень вартість, але тут у нас він прям величенький, бо був у нас невеличкий, дві тисячі вісімсот. От, колись давно два і сім, таких поки немає. Зате є ось такі, як видовжені крапельки. Такий цікавий камінь. Я нарешті запам'ятала назву, хоча я можу все одно забувати. Тут досить крупна сережка, п'ять з половиною грам. Ні, вона не така, може, що тоненький сам камінець. Невеличка, я б сказала, одинадцять на обидві, це прям клас, ідеально. Ось такий серафініт, три тисячі п'ятсот гривень, вісімнадцять з половиною розмір, наче я не забула нічого сказати. Справді, в новий рік, от, не знаю, якось тривожно і, в принципі, завжди зараз <laughs> думаю, що не дуже є настрій свята, того що так тривожно, так страшно, що буде, що буде.
А ось такий буде у нас гірський кришталь. вісімнадцять з половиною розмір, чотири тисячі сто гривень. Сережка тут шість і три, одна. Таким трикутничком він красиво виглядає якраз зараз на зиму. Шкода тільки, що сніга немає. Раніше, коли я була маленька, то сніг на Новий рік був часто. Були салюти, але я майже завжди спала, я не могла дочекатися. У мене не виходило. Що у нас тоді не було телефонів, не був такий, ем, як сказати, графік. Коли ти вночі всю ніч сидиш в телефоні, тоді весь день спиш. От. Це так трохи пожалілась. А зараз, ну я не знаю, як у нас сьогодні, а вчора був туман такий увечері. Що це я? Погода прекрасна. Головний настрій. Ось такі сережки. Окремо тисяча дев'ятсот гривень за долярчиками самотні. Вони і не великі, щоб великі, і не сильно маленькі. Якраз чотирнадцять міліметрів ідеальний розмір. Хотіла на хвилинку о, трошки відволіктись та показати вам свою кицю. Вона сьогодні від мене не відходить, що б я не робила. Вона дуже любить щось, коли щось роблять, що завгодно, але вона завжди приймає участь у нас у будь-якій роботі. Особливо, коли речі якісь перебирають або кровать перестеляють, то вона завжди у нас буде допомагати. Да, Булька? Булька, Булька, чи маміна, чи маміна? О, здрасте, що, спи, ладно. Сьогодні будемо чіпати дикого тигра, просто от навіть зараз вона не пішла в кім... ну, у комнату спати, вона тут у нас чекає, поки я зніму відео, і ми підемо, полежимо, подивимося якесь кіно. Да, Булька? Булька. Я не розповідала, як, <laughs> як вона до нас потрапила. Ми втратили свою кицю. І буквально через три дня ми йшли Я якраз ще зранку <laughs> наревілась за нею, за своєю муркою. От і ми йдемо, а там ідуть діти, і в них в руках е, така коробка картонова. І там е, ці чотири чи п'ять кошенят. Всі однакові, всі ось такі. Ось такі. От. Ну, звісно, я не змогла не взяти. Вибирала, щоб саме була дівчинка, тому що я, хоч до цього, до Мурки в мене ніколи не було дівчинки, але настільки мені було сумно, що я от саме дівчинку хотіла. Хоча ми завжди брали котів. Що? Так що ось така у нас є кицька. А вона отаким розміром була, вона на долоні вміщалась. От. Оце вона з такого дві ночі я з нею взагалі не спала. Вона таке маленьке пищить. Нічого, вимахала. Вимахала. Да. Так, продовжуємо. Це, я так думаю, що тільки кошенята ті навчились більш-менш ходити, і їх одразу почали пристраювати. Бо вона ходила так лапками і хиталася. От так. Така у нас кицька з самого маличку. Ага. Тут у нас лабрадор шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять і сім, вісімнадцять і п'ять. Я це я кажу <laughs> ту довжину, на яку можна застібнути. Чогось я так звикла, мені, в принципі, так зручно. Сподіваюсь, що вам також така інформація від мене зручна. Зручна. Тут красиві досить лабрадорчики. А, в такі незвичні гранки, вони всі полосчаті, такі зебровидні камінці. Ось так позаду. У нас сьогодні сенс відео, напевно, не в прикрасах, а в тому, що взагалі у нас сьогодні з вами така є, ну, таке спілкування. тридцять два грами тут вага, п'ять тисяч п'ятсот гривень вартість браслету. Він класненький, реально. І розмір камінчика, давайте ще подивимось. Кстати, тут камінчики, вони такі прям аж як однакові. Ну, я маю на увазі, вони в одному стилі, в одній огранці. От я не бачу, щоб там було, як, був якийсь сильно більший або сильно менший. Що, в принципі, одне і те саме. Ем, так, чотирнадцять на сімнадцять. Бокальчик з водою, дівчата. Поки я ще нічого не цей.
Ось такі лабрадорчики. Це, в принципі, з цікавого така остання прикраса, яка зараз є. Він стильовий, як всі прямокутнички в прикрасах. Ну і повністю світиться, подумайте, дівчата. Далі лабрадор – це тема. Є ще адуляр, він менший, але вони по однаковій вартості. Тут камінці в огранці з подовжувачем. Адулярчик такий кругленький, красивенький. Ну і він менший. Тут, в принципі, добре видно. Це заснула моя пантера, бачите, все одно не пішла. Так, довжина вісімнадцять і два мінімум, вісімнадцять і сім і дев'ятнадцять і п'ять. Отак можна наш браслетик застібнути. Я дуже повільно говорю, у мене просто, ну, як я вже сказала, <laughs> тривога така новорічна, тому може є якийсь упадок сил, тому може ви вмикайте подвійну швидкість. Ну, в принципі, зі мною це буде в подвійній, <laughs> в подвійній швидкості буде нормально чути і якраз не буде повільно. Це для тих, хто хоче подивитися саме прикраси. У мене класні ще є срібні різні прикраси, обов'язково хочу на днях вам їх показати. Новенькі, я маю на увазі, що приїхали новенькі. Я хочу ще раз показати, у вісімнадцятому розмірі в мене є така красива каблучка. Тут рожевий аметист. Він з рожевим, злегка рожевим відтіночком, всередині полоски. дев'ятсот п'ятдесят гривень. <coughs> Красиво зроблений. А, красиво зроблений природою камінь. Також кругленький, як наш браслет. Теоретично, якби ще було щось з адулярами та аметистами, можна було б поєднати разом круглий адуляр та круглий аметист. Якщо з екстремально крупних аметистів, у мене є один з Таїланду. Ось такий крупний, бачите? У чорному радіюванні. Він прям такий ж високий, високий. двадцять шість на двадцять один камінець, тут двадцять вісім грамів. чотири тисячі п'ятсот гривень його вартість, але зараз буде чотири тисячі.
Ну, тут він світлий, як сказати, не, не сильно темний. Хризоліти, родоліти. Ось такий красивий, крупний. Ну, як сказати, це не кожна дівчина зможе вдягти і відчувати себе нормально, уютно. Можливо, ще нігті треба трохи довше, не такі обгризки, як у мене. Але можна просто доглянути нігті. От. Ну, він ще й високий, до того ж він такий трохи дивакуватий, містичний, незвичний. Ну і, звісно, сильно буде до себе привертати увагу. Всі будуть на нього дивитися і думати. Деякі будуть, звісно, думати, що як от вона це таке носить, зачем, фу. Різні думки є у людей, це я знаю. Але хтось із скаже, подумає, вау, як круто. Я кажу завжди, головне, щоб ви сама, самі, коли дивитеся на себе у дзеркало, щоб вам подобалось те, що ви бачите, щоб вам було уютно в цьому і комфортно. І, в принципі, тоді можна вже, як то кажуть, забити на думки оточуючих. У дев'ятнадцятому розмірі у нас з вами є ось такий комплект з перлинами. Чого я його не можу показати разом з браслетом? От в минулому відео я показувала браслет. Чи хотіла показати? Може, не показала, тільки хотіла показати. Там інший відтінок камінця, от тільки з барочними перлинами браслет. три тисячі сімсот гривень, дев'яносто доларів вартість. Ларімар, корал, барочний жемчуг. Ось такий. Далі я хочу показати комплект у розмірі вісімнадцять і шість, три тисячі гривень, зелений нефрит з ефектом кошачого ока. Хоча він більше на зміїне <laughs> око схожий. Зелений нефрит, досить незвичний такий камінь.
В принципі, можна окремо сережки або каблучку, без проблем. І за три тисячі п'ятсот гривень є ще красивий комплектик з гранатом, дев'ятнадцятий розмір. Тут каблучка, вона така більше, більше просто <laughs> для краси, для наявності, точніше. От, тут самі сережки цінні, тут крупні аметисти, цитрини і гранатики. Камінці тут не ідеальні, щось от всі моделі, що приходили, вони всі мають якісь незначні дефектики, от десь цяточка є. Але я так зрозуміла, що тепер з усім так буде. Ціни високі, але якість трошечки нижча. п'ять сантиметрів тут в цілому довжина, близько семи грамів одна сережка, вони досить крупні і довгі. Не знаю, крупні це вважається чи ні? Ну, от якби був один камінчик, да, то одне питання. Тут три камінчика, вони такі красивенькі. Аметист красивий. О, і сюди б ще підійшла би каблучка наша з круглим аметистом, да? От можна було так, так. І круглий аметист. І підвіску з цитрином. Фантазія не має меж. Сподіваюсь, я вам сьогодні не заважаю. В принципі, я думаю, ви просто не будете вмикати. Якщо у вас все добре і ви святкуєте. Я думаю, що, незважаючи на обстановку, все одно треба відволікатися, треба е, ну, якось себе розважати. Того, що у нас з вами повна роботи, вісімнадцятий розмір. І не можна сидіти, е, ну так просто можна, як це сказати, дуба дати від, якщо сидіти в сумному настрої і весь час думати, як все погано. Тим паче, що ми і так часто думаємо, що все погано, і це воно не те, що ти хочеш про це думати, а воно от якби зсередини йде. Класна ось ця каблучка, вона така з міксом камінців, я не знаю, я на неї дивлюсь, мені вона <laughs> мені вона прям серце зігріває. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. І є ще дев'ятнадцять і шість, тисяча триста гривень. Ось така, не знаю, як її так чи так. Це квітка чи не квітка. Також мікс натуральних камінців. Тут розмір величенький. вісімнадцять хвилинок. Сподіваюсь, не, не сильно я вам заважаю. Я щось вже починаю хвилюватися.
Так, понизу. Це ось такий перстень. Ще десь в мене були квіточки, я їх готувала, напевно, їх так і не показала. Маленький мікс квіточки, так я ще спеціально їх поклала, думаю, от покажу. У мене інколи кішка взяла моду ходити на стіл сюди, хоча вона раніше дуже не лазила. Останнім часом їй придумали, що їй це можна. І інколи щось їй не подобається. Я стараюся її весь час знімати, але вона в основному знаходиться там, де є люди. В основному. Так, у дев'ятнадцятому розмірі, я ще нагадаю, ось цей гранатик. Було в нас кілька гранатів, це останній, ось такий плоский. Плоский, дві тисячі шістсот гривень, трикутний гранатик. Який в нього колір? Ну, наче як це альмандін, це не темно-червоний, темно-вишневий. Темно-вишневий. Я кажу буряковий. Він буває світліший, буває ось такий. В принципі, як і де три камінця були, там квадратний. Схожий колір. Да, бачите, скільки, який там розмір, який тут розмір камінця. Або є маленький ось такий хрестик, тисяча п'ятсот гривень, також з гранатиками. Отут вони прям світлі, навіть коли на долоні він лежить, камінці не цей, ну, не здаються чорними. Такі. Вони мені такі солоденькі от в кабошонах, я не знаю, вони такі виглядають на вид такі смачні якісь. От. Не затемняються, не виглядають темно червоними. Просто, просто ось такі. сорок вісім сантиметрів є ось таке гранатове намисто на сріблі, сімсот п'ятдесят гривень. Гранат тут не прозорий. Колір схожий, десь темніший, десь світліший. Схожий, як у хрестика. Я не знаю, тільки пройде сюди намистина, може, може і так, може і не так. До того, що воно могло би бути як кольє. От шкода, що тут немає куляк посередині. Ну, можна і так, я думаю, тут хрестик невеличкий. Не знаю, от хто як любить, мені так подобається. І буде гранатове кольє.
Ми з вами подивимось все-таки ті каблучки по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тут, здається, дев'ятнадцятий. Зараз я скажу дев'ятнадцять і перевірю. І дев'ятнадцять. Обидва дев'ятнадцять. Ось такі квіточки, мікс. Будемо йти дивитися кіно. Відпочивати може, може просто спати. Ось цей синій камінь, а тут аметист, він щось мені нагадав танзаніт, і на мене тут так, оп, <laughs> дивиться танзанітове намисто. Тому ми ще подивимось танзанітове намисто. Ось такий у нас маленький мікс квіточки. сорок дев'ять сантиметрів, танзаніт, три тисячі вісімсот гривень. Ось такий замок. Тут він на біжутерії. Біжутерна фурнітура. Сам колір танзаніту дуже красивий. Він прям дуже схожий на камінці, які ставлять у ювелірні прикраси, той же Таїланд. От. Прям схожий, бо звичайно намисто ниж, ниж гіршої якості. Ну, це ми бачимо з вами і так, що в принципі намисто з танзаніту, там танзаніт він не, не так схожий на танзаніт, до якого ми звикли. А цей прям танзаніт танзанітовий. Така у нас сьогодні танзанітова історія новорічна. Сподіваюся, що прокинемось ми в двадцять п'ятому році з надією на світле майбутнє і з вірою, в принципі, взагалі в цей світ. Всім дякую, дівчатка, за вашу підтримку, за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь відео, за ваші коментарі, за ваші замовлення. Мені дуже-дуже приємно, що ви розділяєте ось таке моє кохання. Незважаючи ні на що, ми з вами разом і дивимось прикраси.
Тож щиро бажаю, щоб у вас було все добре і дуже-дуже вам дякую за вашу підтримку. З наступаючим Новим роком, або вже з Новим роком. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.